Так, добрий день. Заїхав я знову на будівництво. Ми почали розчищати ділянки. Зараз буду вам показувати. Так, уже таку кучу нарізали. Так. Перша ділянка. Зараз. Це виходить двір. Ось розмічений будинок. Це остається дерева, там усе зачиститься. Другий, саме цікавий. Так. Оцей ліс остається. Будинок буде стояти отак. Ці маленькі кудись пересадимо. Так що тут буде маленький ліс. Далі. Далі виходимо сюди. Виходимо сюди. Так, цей будинок. Отак. Хлопці, привіт! Так, тут у нас інструмент. Так, йдемо далі. Це тут вони зараз пиляють, розчищають. Зараз покажу вам четверту ділянку. Вона така вийшла. Сама необична. Так, а вона буде ось так. І ось так. Так що Женя пиляє щось. Так що скоро буде.